Ефективне суспільство, себто ефективна країна, то є та, в якій є чотири характеристики. Перше – <clears throat> повна політична свобода. Друге – це певний рівень економічного добробуту, але для цілого населення. Там є багаті, але там немає бідних. Третя характеристика – це є соціальна справедливість, а особливо у освіті, охороні здоров'я, пенсіях. А четверта характеристика – це є симбіоз з біосферою, себто співжиття з природою, а не експлуатація, засмічення. Це є, значить, таке є воно ефективне суспільство. Зразу скажу, що їх дуже мало в світі. Дуже мало. Шість-сім на все. Бо світ в загальному є досить хворий. А тепер про Україну. Ну, Україна є дуже неефективним суспільством, бо жодних з цих характеристик немає, тих чотирьох. Наш стан політичний, економічний, соціальний, екологічний є жахливий. Що, одначе, є добре, що в нас залишається великий позитив, себто великий е, е, потенціал. А цей потенціал є тому, що в нас є всі природні ресурси. Ну, і в нас є, знаєте, висока якість людського капіталу. Є багато людей, що мають добру освіту. Є багато людей, що мають не тільки освіту, а вміння, все то вміють щось конкретно робити. Ну, і є, на щастя, і досить багато людей, які є і патріоти цієї країни, і які є порядні. Так що як взяти ті характеристики нашого людського капіталу, знаєте, і поєднати це з природним, природними ресурсами, це дає нам величезні можливості. Одинока причина, чому не є ефективною суспільство, не були з самого початку і, властиво, тепер, може, в найгіршому стані. Ну, відчасна війна в цьому не допомагає. Що в нас все був дуже некомпетентний уряд, некомпетентна бюрократія, і одні, і другі сильно скорумповані.
І що тоді треба робити з Україною? Знаєте, її треба властиво трансформувати, а не реформувати. Це теперішня влада, яка має багато добрих намірів, вони хочуть, ну, зменшити, якось боротися з корупцією, якось налатати, поправити нашу судову систему, що є жахлива. Е, ну, е, треба і міняти, значить, і справді соціальну політику, ну і особливо екологічну політику. Знаєте, щоб ми, так мовити, не палили землі під собою, бо ми, як, впрочем, майже решта цілого світу, зближаємося до екологічної прірви. Отже ж, що властиво бракує в теперішній владі, там є е, справді і в президентській адміністрації, і в Верховній Раді, і в Кабінеті міністрів є деякі люди, що є і компетентні, і патріотичні, і порядні. На жаль, немає критичної маси таких людей в всіх тих трьох органах влади. І тому вони не зможуть провести дійсної трансформації, що потрібна. І, знаєте, а реформи, що пробують проводити, вони проходять заскоро. Так, що, значить, нам би забрало таким темпом, значить, то взагалі неможливо нам стати ефективним суспільством. Ну, і, і тому, хто може перетворити Україну на ефективне суспільство, це молодь. Це ті люди, як ви. Молодь, ну, ми маємо на це спеціальну програму, є спеціальний фонд. Яка ця молодь? Це люди від двадцяти до тридцяти п'яти років, які не були зіпсовані радянським досвідом і теж не зіпсовані, я б сказав, і нашим поганим українським досвідом. І ці люди, ну, що вони мусять знати, ну, мати досить добру освіту, мати, побачу, навіть трохи вже якогось досвіду життя, певної практики. Вони мусять знати англійську мову. Вони збираються по групам семеро людей. Це ідеальне число.
Щоб в цій групі було, були люди з дуже різними освітами, з різними компетенціями. Потрібно це якогось там юриста, чи політолога, економіста, соціолога. Дуже гарно є, якщо хтось і є, що знає культурну антропологію, він може розуміти, чому люди поводяться так, як поводяться. І вони спільно вибирають одну з ефективних країн, я згадував, що є шість чи сім максимум, вибирають одну з шести, які ми вирішили вивчати. І вони вивчають ці країни, а на що? На те, щоб вибирати з тих країн складові для майбутньої архітектури нашого політичного, економічного, соціального, екологічного ладу. Вони вивчають, одним словом, так, на, на досить широкому горизонті. Після того, як вони вже знають всі факти про країну, вони це роблять не обов'язково разом. Вони можуть бути, значить, одна, а так з Криму, одна, значить, з Донецька, одна зі Львова, значить, одна з Івано-Франківська, чи чи, чи, я кажу, вона, пробачте, бо е, фактично є шістдесят відсотків учасників цієї програми, це якраз дівчата-жінки і тільки сорок хлопців. Жінки в Україні працюють краще. І що, яка є друга фаза? Друга фаза – то зустріч з послом вибраної ними країни тут в Україні. Вони вже все знають, всі факти знають, але вони дискутують з тим послом, а чому воно є так, чому є так, чи дійсно є так, чи як воно функціонує. І всі ті посли тих шести країн, я зараз їх назву, сприйняли цю концепцію і план, бо план є дуже точний, що ті молоді люди роблять, з величезним ентузіазмом, кажучи, знаєте, ми пробували Україні дотепер допомагати, але все те, що ми ніби давали, то воно якось щезало. Або в повітря, або в пісок, чи, впрочем, ви знаєте, йде. А те, це, значить, перший такий план, дуже конкретний, дуже точно опрацьований, що, значить, дає справді чітку перспективу на перетворення України на ефективну державу. Ці країни, між іншим, це є Норвегія, це є Швеція, це є Австрія, це є Німеччина, це є Швейцарія і це є Польща. Ми додали Польщу В неї є, скажімо, може, три і пів з тих характеристик, я як спрощую. Але в першій мірі Польща – це нам найбільш дружня країна, яка пробує тягнути Україну до Європи, пхати Україну до Європи, поділятися своїм досвідом і так далі. Ну і друге, Польща сама пройшла через чотири трансформації, заті стала тим, чим вона є тепер. Перша трансформація – це була трансформація інтелектуалів в ранніх вісімдесятих роках. Я був там в Варшаві, і я бачу, як вони і писали, і говорили те, що вони вірили, те, що думали, а не повторяли там ту соціалістичну пропаганду. Друга трансформація – це була трансформація робітників. Лех Валенса, Солідарність. Робітники стали вільними людьми. Третя трансформація – це була економічна трансформація. Лешек Бальцерович, як віце-прем'єр, провів цю шокову терапію і дуже швидко, мудро перетворив планову економіку на ринкову економіку. Ну і четверта трансформація, то вже кінцева, то було, як Олександр Кваснєвський був президентом, це вже була політична трансформація, себто застосування їхнього законодавства європейського, ну, певні структури політичної влади і так далі. Так що, тому кажу, значить, цікаво навчитися дещо від України, яка має досвід в трансформаціях. Після зустрічі з послом вони влаштовують собі поїздку до тої вибраної країни. Вони, не ми для них, не фонд для них, вони. Вони пишуть електронні листи до парламенту, до різних міністерств, інших організацій і пропонують: ми хочемо зустрінутися з вами в такий день, в таку годину, продискутувати такі теми. Як, може, не дивно це звучить, вони дістають позитивні відповіді, погоджуються на те, те, те і те, і так далі. Часом, може, маленька пропозиція, може, не точно в тій годині, а в тій годині, але не було ще одної відмови. Я тепер задаю про ще, чи хочу підчеркнути, що те ті молоді, вони вчуться, ми їх не вчимо. Я особисто знаю тих шість, шість країн надзвичайно добре. В кожній був бодай п'ятдесят разів. Я знаю їх вздовж і поперек, від гори донизу, знаю і ключових людей, ну і знаю деяких лідерів профспілок і так далі, і так далі. Але я їх не вчу. І це дуже важливо, бо вони мають власність над процесом.
Тобто вони ставлять питання до інтернету, якщо ж хочуть знати. Вони дискутують з послом, вони дискутують з тими людьми, ставлять питання, які вони вважають потрібні, щоб дістати добрі відповіді і так далі. І це додає їм сильної мотивації, це почування власності над цим процесом і величезну мотивацію. І тому теж, і значить, те, що вони залишаються з цією програмою, то не тільки, що, наприклад, вони поїдуть до, до цієї країни, повернуть, напишуть деякі статті, групи за цілий рік зустрічаються в робочій конференції на, ті, на п'яте грудня, скажімо, і там вже вони дискутують, міняють своїм досвідом, а що ви там знайшли найбільш цікаво в Норвегії, а ви в Австрії, а ви в чому і так далі. І вже тоді пропонують, яка має бути ця архітектура майбутньої ефективної української незалежної держави. Але процес продовжується, бо вони створили на їхнє бажання асоціацію цих учасників. Ну і тоді ця асоціація влаштовує деякі події, чи далі, скажімо, стажування, чи щось. От ми е, вже маємо школу для депутатів, для тих, що по групам знову, тільки по групам, вони підуть на вибори до місцевих рад до, ну, вже в жовтні цього року. Є друга школа політична, це для тої частини тої молодої генерації, які спрямовуються на законодавчі органи, а не на, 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 чи на виконавчі органи, а не на законодавчі органи. Е, і будуть продовжувати, наприклад, вже якщо підуть в ті ради, то вже свого роду стажування в законодавчому процесі. А ті, що е, спрямовуються на виконавчу владу, багато з них вже, між іншим, працюють в різних міністерствах. Вони там дещо навчуться, як робити, але навчаться багато, як не потрібно робити, порівнюючи до тих ефективних країн. І е, в першій мірі, чи це працює? Працює, бо в тринадцятому році вже було чотирнадцять груп таких по семеро людей.
які відбули, значить, пройшли першу фазу, зійшлися на кінець року. Ну, перша чернетка, значить, тої майбутньої України була створена. Але е, попереднього року вже було двадцять чотири таких груп. А на цей рік, знаєте, вісімдесят одна група по семеро людей зголосились, щоб взяти участь в цьому. Ми маємо трохи з тим трудність, бо фонд був створений. Чому був створений фонд? Створений був фонд на це, що хоча ці люди працюють добровільно, але як треба поїхати на навчальну поїздку до країни, а це є діти нормальних батьків, а не олігархів, вони не можуть заплатити. А заплатити за квитки, за побут там і так далі, на одну групу, семеро людей, це приблизно ну, вісім-дев'ять тисяч євро. Отже ж, фонд якраз існує на це. Я продав все, що мав. Я живу зі швейцарської пенсії. Всі ті гроші на депозитах, вони на депозитах на, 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 на фонд, не на моїх рахунках. Я до тих грошей жодного доступу не маю. Я навіть не маю жодного доступу до тих відсотків. Так що ми з відсотків, що тут в Україні є, на щастя, великі за депозити, фінансуємо ці подорожі. І так, за кілька років, я б сказав, за тих шість років, вже декілька тисяч таких людей, і вони створять нову ідеологію, чи може три ідеології, або і тоді в тому процесі, скажімо, або одну партію широкого спектру, або може навіть три партії. Як я говорю про широкий спектр, то є можливо мати одну партію, в деякі є більше соціалісти, які би тягнули, скажімо, більше бюджету на освіту, охорону здоров'я і так далі. Але потрібно і лібералів, які би дбали, щоб підприємствам було якнайлегше працювати, щоб творити багатство. Так що, я думаю, і тоді, кажу, вони підуть великою кількістю на вибори до Верховної Ради. Вони там, може, не будуть статистичною більшістю, але вони будуть ідеологічною, програмовою, моральною більшістю. І те, що вони запропонують як закони, як база для трансформації, то буде проголосовано. А ці що спрямовуються на виконавчі органи, то для них буде ще далі спеціальне навчання, стажування. Вони тут по міністерствах трохи попрацюють, але, наприклад, люди з різних груп, що є зацікавлені в фінансах, вони поїдуть одна чи дві, з ким там таких групи по семеро людей, чи в крайньому разі три. Вони поїдуть знову на стажування, яке до одної з тих країн, річ ясна. Вони побудуть трохи в Національному банку, щоб вивчити, як формується монетарна політика. Знаєте, от ми, наприклад, тепер чуємо досить багато критики про наш Національний банк. Але теж, які інструменти має Національний банк для, як би сказав, модерування рівня економічної діяльності. Знаєте, вони мусять це розуміти. Значить, не тільки ті, що коли йдуть в Національному банку, але й ті, що йдуть в Міністерстві фінансів. І тоді попрацюють в Міністерстві фінансів, щоб точно зрозуміти, як добре, ефективне Міністерство фінансів працює, яка є структура, які є мандати для кого і так далі. І тоді ще побудуть, і це показує, наскільки це справді дуже детально продумано, вони побудуть з комітетом бюджетним парламенту. Чому? Ну, бо то Міністерство фінансів, яке е, представляє бюджет, передає якраз бюджетному комітету парламенту, той аналізує, може деякі поправки чи добавки, чи, і пропонує на голосування парламенту чи в нас Верховної Ради. Це є нормальний процес. І, значить, але, кажу, люди, що міністерство, що, значить, хочуть перебрати Міністерство фінансів, вони мусять і дуже добре розуміти, як працює Національний банк, як працює бюджетний комітет і як працює речасно Міністерство фінансів. Так що як тільки почнеться е, вкладатися база, цей, ну, законодавчий фундамент для трансформації, тоді рівночасно майже, кажу, різні групи людей переберуть ключові пости в всіх міністерствах, і вони зразу почнуть цей процес трансформації. Процес сам буде тривати, я думаю, сім років.
І за сім років Україна, за тих сім років, себто за чотирнадцять-п'ятнадцять років відтепер, Україна повинна бути вже ефективною країною, настільки, що, наприклад, Європейський Союз би нас просив стати членом, радше, чим нам просити їх відкрити нам двері. І я б навіть сказав, залежно від того, чи сам Європейський Союз пройде певну трансформацію, він є в поганому стані, не тільки багато країн в економічній кризі, але сама структура рішень і так далі дуже немудра. І там е, забагато є різних регламентів, що чотириста тисяч, забагато до певної міри є сконцентрованої влади Європейської комісії, замало тої децентралізації. А в нас, я думаю, країна повинна бути дуже, як так думають і ці молоді, дуже децентралізована, ну, майже на взірець Швейцарії, де кожна громада е, наставляє оподаткування на всіх резидентів, там певний відсоток їх заробітків. Кожна громада вибирає свою раду і свій виконавчий орган. Кожна громада рішає всі питання, що відносяться тільки до громади. Як збудувати школу чи спортивний майданчик, е, що значить може якийсь культурний маленький центр. Все це сама рішає громада, вона має свій бюджет, вона робить рішення. А на слідуючому рівні, то називається кантон, так як в нас область, там є стільки кантонів, як в нас є областей, вони мають те саме право оподаткування всіх резидентів вже кантони, буду вживати область, області. І вони мають тоді, вибирають також свою раду, свою е, е, виконавчу гілку. І вони тоді є відповідальні за речі, які відносяться вже до цілої, скажімо, області, а не е, значить, до окремих районів, до окремих громад. От, наприклад, вони вже мають відповідальність за дороги, що поєднують всі ці громади. Вони мають відповідальність за університет. Вони мають відповідальність за шпиталь. Бо кожна громада не буде творити свій маленький шпиталь.
І приходить третя гілка вже на федеральному рівні, де є найвища ніби влада, то є сім федеральних радників, то навіть не називаються міністри. І один чи одна з них вибирається як президент конфедерації, але тільки на один рік, і одинокий привілей чи обов'язок того президента, крім цього, що він продовжує бути відповідальний за своє портфоліо, він скликає якраз засідання тої Федеральної ради. Ну, і вони, а Федеральна рада вже є відповідальна за речі, що торкаються цілої Швейцарії. Себто, от, наприклад, шляхи між е, областями чи кантонами, чи автостради, чи автостради, чи автобани. Вони є відповідальні річасно за безпеку країни, за закордонну політику. Ну, справді, ну, чи навіть є такі питання, якщо заторкують всіх, наприклад, є питання імміграції, знаєте, що тепер є дуже тяжкою проблемою, значить, для всіх європейських країн, ну, то вони теж, значить, тим займаються, бо це торкається всіх кантон, дослівно навіть всіх громад. Отже, є таке дійсне е, е, децентралізація, себто та автономія на кожному рівні, значить, робити те, за що вони є відповідальні на тому рівні. Знаєте, це є конфедерація. І ще що є чудово, там є так звана пряма демократія. От як їхній парламент е, рішає якийсь закон, як людям це не подобається, збирають певну кількість підписів, і тоді уряд влаштовує референдум, де пояснює, чому такий закон, але пояснює, чому, значить, опозиція, так мовити, не подобається цей закон, які їхні аргументи, чи яку вони роблять пропозицію на місці цього закону. І робиться дуже об'єктивно описується, значить, ця сторона, ця сторона. Так що це є, одним словом, справді, ну, одинока в світі формально пряма демократія.